Пані та панове, вітаю вас на розкоробченні настільної гри Бенґ із доповненням Бенґ! Додж-Сіті в локалізації Гікача. Доволі нова гра. Якщо ми беремо локалізацію, доволі нова, але водночас і доволі популярна. Як сказано на обкладинці, у світі продано понад сто тисяч екземплярів гри. Це у нас цікавий урізноманітнений аналог мафії. Але окрім просто карток ролей, тут у нас є ще дещо. Давайте взагалі прочитаємо, що тут. Дикий захід. Шериф і його помічники переслідують бандитів. Бандити намагаються підстрелити шерифа, а ренегат має власну підступну мету. Незабаром влучні кулі визначать долю учасників цього грандіозного спагетті-вестерна. І, власне, який у нас тут вміст гри? Гра від восьми до дев'яноста дев'яти років, від чотирьох до семи людей і від двадцяти до сорока хвилин. Подивимося, що у нас всередині. Всередині у нас тут правила. Правила на дванадцять сторінок. Непогано. Можна навіть вивчити. Кінець гри, карти, властивості і різні персонажі. Різні персонажі. Так, ну давайте дивитись. Це у нас що? Це у нас планшети гравців, як я розумію. Це у нас планшети гравців. Кожен у нас починає з базовим кольтом сорок п'ятого калібру. І кожен може, кожен може підібрати собі планшет за стилістикою. Гангстерські, ковбойські, вестернські. Це щось навіть індіанське, я не знаю. Прикольні пейзажі і перестрілки. Так, ну і тут, власне, у нас щось, щось вже в місті відбувається. Так, на іншому боці нічого, просто чорні планшети. Що у нас далі? Жетони куль. Я ще такого не бачив. Цікаво, що позаду у них цілісна, цілісний принт. Прикольно. Так, карти і пакетики. Пакетик один, ну я так розумію, для жетонів. Що по картах? Що по картах? Це якось треба вскрити.
Карти Бенґ. Один з двох. Один з двох. Один з двох. Що означає один з двох? Не знаю. Так, ну і власне це у нас ролі. Шериф, помічник, помічник, ренегат, бандит, бандит, бандит. Це у нас персонажі. Ангельські очі, Джанго, Незворушне, Кіт, Джейн, Туко. Ха, гляньте, який Туко. Сюзі, Скажений пес, Том, Великий Змій, Буч, Буч Кесіді. Слухайте, десь я чув Буч. Не пам'ятаю де. Можливо, у «Назад у майбутнє», Чоловік без імені, можливо, в Red Dead Redemption, навіть не, не певен. Так, ну і це у нас, власне, карти з колоди, різна зброя з різними властивостями. Бенґ, коли ми хочемо когось генгбенгнути. Всі однакові, всі однакові. Багато бенгів, слухайте. <laughs> Багато бенгів. Значить, тут у нас всі бенги. Ну, а тут, відповідно, у нас два з двох. Тут у нас буде все пиво. Як я розумію. Так, два з двох. І ви не повірите, тут знову бенги. Мимо, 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 мимо. Диліжанс. Дивився кілька оглядів на цю гру, але дивився я дуже давно, мало що пам'ятаю. Пам'ятаю, що пиво дає, власне, можливість вилікуватися, плюс один патрон. Патрони – це у нас тут наше здоров'я. І є різні властивості. Сподіваюся, що колись зіграю, подивлюся, які тут персонажі як себе проявляють. Ну, зі зрозумілих причин відео ігроладу не буде, тому що це не соло-гра. Мінімум три гравці треба. Приціл, мустанг. Для всіх суперників відстань до вас збільшується на один. І пам'ятки. Пам'ятки – це добре, багато пам'яток. Тут, в принципі, у нас угу. Пам'ятки Виділяються, значить, Бенґ, будь-який гравець, усі суперники, будь-який гравець у межах максимальної дальності, будь-який гравець у межах вказаної, докладніше, візьміть карту, ага, візьміть карту. Бачив цей, бачив цей значок. Ага, ось. О. Візьміть три карти, виходить. Ну, не слабо, не слабо. Так, це у нас два з двох. Це у нас два з двох. І, власне, це у нас весь вміст гри. Ну, вона з точки зору компонентів доволі простенька, але при тому виконано дуже приємно і візуально, і тактильно. Прикольний матеріал карт. І давайте подивимося, що у нас там в доповненні. В доповненні у нас мають бути додаткові персонажі. Якби тут його краще відкрити і не покоцать. Додж-Сіті. Це вже менша і легка, легша коробка. Значить, Додж-Сіті – це у нас доповнення. Вміст всього вісім карт ролей, п'ятнадцять персонажів, сорок ігрових карт, одна картка пам'ятка, планшет, чотири патрони і правила. Ну, тобто тут у нас збільшується кількість гравців на один, але й зменшується мінімально. Тепер можна грати і в трьох, і в вісьмох. Так, відкриваємо. Що нас тут зустрічає? Правила. Правила. Нові персонажі з описом їх властивостей. І тут зовсім коротенький буклет, лише кілька сторінок. Далі у нас новий планшет. Новий планшет з черговим гарним артом. Далі у нас нові кулі. Я так розумію, якщо базовими грати на вісьмох гравців, то може трошки не вистачати. Кулі, ну, в принципі, тут кольори трошки інші. Візуально трошки відрізняються, але також позаду у них гарний арт, гарний принт. Так, ну і дивимося на карти. Дивимося на карти. Дивимося на карти. Тут вже нема частина один, частина два, як було в базовій коробці. У нас просто одразу йдуть карти. Значить, перечниця, Поні Експрес, ніж, Прикольні такі абстрактні арти. І вигляд непоганий, і не дуже сильно будуть відволікати, оскільки гра все ж таки не про, не про ігрове поле, не про щось там, а про блеф, про спілкування. Індіанці, пиво, пиво, крамниця. Відкрийте стільки карти з колоди, скільки персонажів залишилося у грі. Кожен гравець бере на руку одну з відкритих карт. Цікаво. Так, і остання, остання пачка на сьогодні. Остання пачка на сьогодні. Тут у нас мають бути нові персонажі. І нова зброя. Ремінгтон, укриття, бінокль, карабін, динаміт, мустанг, бочка. Шериф. О, може бути два шерифи. Це, я так розумію, на грі в... при грі на вісьмох. Помічник додатковий, ще ренегати, бандити. Нових ролей нема. Угу. Шон Мелорі, Безликий Білл, Малюк Апач, Грег Трунар, Герб Гантер, Пет Бреннан, Хосе Дельгадо, Док Голідей, Елена Фуенте, Віра, Белла, Моллі, Чак, Крихітка Піт, Джо і ще одна підказка для нового гравця. Так, а це у нас що? Це у нас що? Це я, чесно кажучи, не розумію, що це. Можливо, щось пов'язане з якимись додатковими правилами у доповненні. Тому що це якісь дивні картки. На вигляд вони як філер, як ці базові. А, ага, <laughs> справді. Дві порожні картки для ваших ідей. Дві порожні картки для ваших ідей. Тобто можна маркером написати що завгодно. А тут у нас що? А тут у нас не пишеться нічого про карти один і два. Схоже, що це просто вкладення, просто приємне вкладення, яке можна десь собі поставити і бачити а, тематичну назву гри і наш рідний український прапор. Так, ну що, на сьогодні це все. Ось така у нас гра Бенґ. Ось такі компоненти. Все доволі скромно, але дуже стильно і приємно на дотик. Сподіваюся, що ігровий процес буде таким же приємним, як і, власне, споглядання артів на цих картах. У мене на сьогодні все. Дякую всім за перегляд і до зустрічі у нових відео.